Вітаю вас на моєму каналі, друзі! Це історія про те, як я відправилась на вихідні до діда у гості. Історія про його дім, про життя у невеличкому провінційному містечку, ну і про красу, не коштовну, не попсову, не блискучу, але ту красу, на яку дійсно варто звернути увагу. Насправді я не планувала нічого знімати, не брала з собою камери, але чомусь відчула, що хочу зберегти цей візит у пам'яті. Тому дістала телефон і почала записувати уривочки горизонтального відео. Дім мого діда – це не те місце, з яким я пов'язана сентиментально, бо я рідко тут бувала. Але він цінний для мене своєю естетикою. Мій дідусь – архітектор, і його дім – це приклад того, як любов до свого дому, гарний смак і бажання можуть створити не тільки крутий функціональний простір, а ще й простір, у якого є індивідуальність та, не побоюсь цього слова, душа.
Чи ти, ти що, ржеш з мене?
Зупиняти кадр.
Ні. Чого ти ржеш?
Я не ржу. Сидів, і я боявся якось іще раз ще якось повернути камеру, щоб, типу, нормально тебе записати.
Правильна робота з кольором, світлом і формами у цьому будиночку робить його приємним для сприйняття скрізь багато десятиріч, а вміння і бажання облаштовувати свій дім своїми руками робить красу доступною та абсолютно унікальною. Чого тільки вартий перехід із темного бордового коридору до світлого сонячного приміщення кухні-вітальні, поєднання грубої теракотової цегли на комині і ніжно-блакитних шпалер у квіточку, а мийка біля вікна. Така старенька, але на цій кухні так і хочеться щось приготувати. Навіть розетки втоплені у стіну були ще до того, як це стало мейнстрімом.
Дуже гарні просто.
Ми пішли прогулятись по Балті та навідати родичів. Мій дід вчився і працював архітектором у Києві. Багато чого побудував, але потім повернувся туди, звідки був родом, де жили його батьки і батьки його батьків. Це невеличке, дуже спокійне і затишне місто недалеко від Одеси. Зараз у травні це містечко ірисів та квітучої акації. Повітря заповнене цим неймовірним ароматом. Люди, що тут живуть, дуже люблять це місто. Вони переймаються його долею та намагаються підтримувати його у чистоті та порядку. Лише погляньте на кількість квітів, висаджених за межами своєї ділянки. Це багато про що говорить.
Біла, да? Ти така ігруля?
Найбільше мене вразила привітність і щирість місцевих дітей. У великих містах діти часто замкнені і ніби трохи налякані, а тут зовсім не так.
Разъехались по заграницам, они что, тут могут что-то делать?
Я вчора дивилась до другої ночі Євробачення. Так і не додивилась, тільки вранці вже дізналась, що ми зайняли третє місце. Але е, було дуже цікаво. От, але я дуже не виспана тепер. І, е, і що? Ну, дуже прикольно. За, якось за містом хочеться рано вставати.
Там поле під машиною.
Да, я вже його зняла. Так гарно.
Сьогодні я покажу вам майстерню свого дідуся, його місце сили, якщо переводити на сучасну мову. Цікаво, що, заходячи туди, я відчуваю щось дуже дивне. Ніби відчуваю, що я не з'явилась ні звідки, що у мене є корені, що я є ким я є не просто так. І що я не дивна, не поламана, я продовження свого роду, логічне і правильне.
Ну, Дмитрий Матвеевич, е, дід, е, дід мого діда, ну, прапрадіда.
Тобто це, пра... це наш прапрадід. Заходь.
Да. Матвеевич. Я вже декілька разів.
Это я. Я говорю, нет, это не ты, это мама. Да, да.
А реально схожа на Матвія дуже.
Одно лицо. Правда, Иванка?
Ну, трошки, ну, р- рот від...
Ну, похоже дуже, ну дуже похоже, дуже.
відрізняється, але да, да, дуже схоже.
Вот я, когда захожу сюда, включаю свет у портрета деда Вани.
А ты похожа на Оксану Павловну. Да? Да. Красивая Оксана Павловна, красивая твоя мама.
Вот пор-
Согласен, из-за вот этих складок ты очень похож.
Твоя мама очень красивая была.
дед Ваня.
Не улыбайся.
Я включаю свет и даю звук ему, что можно слушать.
Не улыбайся.
Дед, с дедом, с, с батьком видать.
Не знаю, як ще підібрати слова, щоб пояснити це, але нарешті я почала розуміти важливість вивчення історії своєї сім'ї. Ніби це допомагає тобі зрозуміти, хто ти є, і що в твоєму житті хибне, а що правильне і варто всього тебе. Можливо, ніхто більше не дивитиметься на цю кімнатку з таким захопленням, як я, але в кожному куточку тут я бачу себе. Я абсолютно точно дідова онучка. І зараз я розумію, що йду у вірному напрямку.
Связанный. Он писал диссертацию, а у нас была мастерская на Льва Толстого. Там мам, с мамой мы держали. И Леня Ковальский там бывал.
Я сказала, що це как бы не то кулич.
М.
А знаєш, що жалко?
М.
Голубчики взяла? Голубчики взяла. Ну что это? Ну то, то мясо, колбасу они не едят.
Суета, суета.
Голубчики. Так, у мене
Бычечок.
Полуниця! Справжня.
Іванка, ну ми ж їсти її не будемо. Вона дуже
По чому? По шістдесят?
двадцять.
Ого. У нас на ярмарці дешевше. Що так дорожче?
Ну, тому що це на дорозі вони. Уже, знаєш, зупинився, вже не хочеться їхати далі.
Націнку роблять.
Знаєте, що ще сильно зачепило мене під час цієї поїздки? Усвідомлення того, як важко деяким людям покинути свій дім. Ми, живучи в своїх великих містах, не уявляємо, як це. Нам простіше евакуюватись, простіше осісти в іншому місті і назвати його домом. А тут все інакше. Тут ти не мислиш себе окремо. Покинути місто, де ти прожив усе життя, де півкладовища твоїх пращурів, де стільки спогадів, покинути його без можливості повернутись немислимо. Окупація цього дому або дому моїх батьків була б смертю частинки моєї душі. І я врешті змогла зрозуміти тих, хто не може виїхати з прифронтових територій навіть під страхом смерті.